Привіт, друзі! Що ж насправді думають на Заході про майбутнє війни в Україні? І тут головне питання. Захід, західні країни хочуть, щоб ми перемогли, чи їм просто важливо домовитись з Росією? Отже, до виборів у С Ш А залишилося зовсім небагато часу. І що ближче цей день, то більше розмов про те, чи продовжувати взагалі допомагати Україні. Здається, деякі політики на Заході думають так. Ну, війна вона затягнулась, і щось я більше не впевнений, що українці ще довго зможуть відвоювати свою територію. У той час, як інші вже починають мріяти, а як би так домовитися з Путіним і повернутися до звичного спокійного життя. Ну, давайте чесно, у західних політиків завжди було бажання домовитися з Путіним, і навіть успішні операції Зе Ес У, як, наприклад, на Курщині, здається, не зовсім здатні змінити їхню думку. Натомість ми бачимо, що навіть після таких перемог Байден все ще не поспішає передавати Україні далекобійні ракети «Атакамс». Ну, мовляв, не треба дратувати Москву. Ну, серйозно, наче удари по території Росії – це остання крапля, а все, що було до цього, так це так, невеличке непорозуміння. До речі, цікава деталь. Є ймовірність, що С Ш А все-таки дадуть Україні далекобійні ракети, які можуть бити аж до російських міст, таких як, наприклад, Воронеж чи Брянськ. Ну але тут цікава дилема, чи дозволять Збройним силам України використовувати ці ракети по об'єктах глибоко в Росії. Чи, як завжди, буде така собі обмежена допомога. Але, знаєте, відповіді чекати довго не доведеться. Можливо, все вирішиться вже після виборів у С Ш А, а саме п'ятого листопада. А тепер давайте проаналізуємо три можливі сценарії розвитку подій, які сьогодні обговорюють на Заході. Сценарій номер один. Це переговори і заморожування конфлікту. Ну, це той сценарій, де Захід каже: окей, хлопці, давайте сідаємо за стіл переговорів і якось там закінчуємо цю війну. Звучить непогано, але, але по суті це означає поступки з нашого боку. Мовляв, віддайте трошки територій і на тому й закінчимо. Що цікаво, на Заході всерйоз розглядають цей варіант, особливо після того, як наш контрнаступ у двадцять третьому році не привів до таких блискавичних перемог. Та й пояснити своїм виборцям, чому треба витрачати мільярди на допомогу Україні, стає все важче. Але є й плюс в цій ситуації. Останній успіх Збройних сил України на Курщині трошки охолодили ці переговорні настрої.
Сценарій номер два – це режим фортеці. Другий варіант – це коли Україну перетворюють на неприпус... неприступну фортецю. Що це означає? Ну, нам просто продовжують надавати зброю, але не для великих наступів, а просто для оборони. Ну, типу, тримайтеся, хлопці, ми з вами. Тут головна ідея в тому, що західні політики, такі як С Ш А, Німеччина, а здається, готові допомагати нам рівно настільки, щоб ми могли себе захищати, але не настільки, щоб ми могли перемогти Росію. І знову все це через страх ескалації. Ну і сценарій номер три – це дочекатися проблем в самої Росії. Ну, це просто дочекатися, поки все в Росії почнуться проблеми. Путін же ж не вічний, та й ситуація в Росії все більше нагадує вибухонебезпечний котел. Мобілізація, санкції, падаючі рейтинги – все це може призвести до того, що Росія сама захитається. Ну чи принаймні почне переживати внутрішні кризи, які завадять їй вести війну. Деякі аналітики вважають, що Росія зіткнеться з такими проблемами, але не пізніше двадцять п'ятого року, особливо якщо Путін знову оголосить про мобілізацію. Але чи це призведе до кардинальних змін? Як то кажуть, поживемо, побачимо. То що ж далі? Чи готовий Захід підтримувати Україну до кінця? Чи буде обмежувати допомогу, боючись ескалації і спробуючи домовитись з Росією? А достоменно наразі невідомо, але одне можна сказати точно, що наступні місяці, особливо після виборів у С Ш А, вони покажуть, яким шляхом підуть наші союзники. Тож, друзі, дякую, що подивилися. Пишіть у коментарях, що ви про це думаєте, який сценарій завершення війни вам більш все, всього подобається. Ставте лайки, підписуйтесь. З вами був Олексій Соловйов. До зустрічі.